Шановні студенти, вітаю. Давайте пройдемось по задачках типових, які будуть виноситись на екзамен. Поїхали. Перша побудова межі виробничих можливостей. Ну, сподіваюсь, чесно кажучи, що моя допомога вам тут зайва. По осях фізичні обсяги виробництва двох благ. Єдиний ресурс, який обмежує виробничі можливості, це час 100 годин, да, на створення одного блага 5 годин на одиничку. Пробачте, отже, максимальний обсяг, який доступний буде в тому разі, якщо всі виробничі ресурси лише на створення цього блага, там хай це буде благо Y, 20 штук, і в такому разі 0 одиничок блага X, хай це буде благо Y. Да, а інше благо 4 години, отже, максимальний доступний обсяг 25. Ми не знаємо нічого про зміну цих виробничих витрат часу у зв'язку із зростанням обсягів виробництва кожного з благ, тобто із явищем спадної граничної продуктивності ми не стикаємося. Це дозволяє нам просто з'єднати дві ось ці точки і отримати межу виробничих можливостей. Все, межа виробничих можливостей є, альтернативні витрати. Зрозуміло, що якщо <clears throat> ну, геометрично відображаються кутом нахилу цієї лінії, якщо це альтернативні витрати блага X. Стосовно блага Y, да, 5 годин ми витрачаємо, щоб створити одиничку блага Y. Цих 5 годин нам вистачило б, щоб по 4 годинки на одиничку створити 5 четвертих, тобто 1,25 блага X. Зрозуміло, що альтернативні витрати створення одинички блага Y 1,25 блага X. На благо X ми витрачаємо 4 години. Значить, за ці 4 години, поки ми створюємо одну одиничку блага X, ми могли б встигнути створити 0,8 одиничок блага Y. Отже, альтернативні витрати створення блага X 0,8 блага Y. Все. По суті, задачка вирішена. Поїхали далі. Друга. Оцінити рівень добробуту, який генерується, зрозуміло. Також дуже сподіваюся, що ніяких проблем із цим у вас не виникатиме. З вашого дозволу, використовую цю ж саму графічну ілюстрацію, але тепер у нас, да, на вертикальній осі ціна, на горизонтальній обсяг. 25 мені не потрібні. Я лише в загальних рисах, да, для будь-якого Ринку, на якому ми взаємодію попиту і пропозиції моделюємо за допомогою лінійних функцій попиту і пропозиції з нормальним типовим нахилом, коли в нас виконуються закони попиту і пропозиції, тобто функція попиту спадна, функція пропозиції зростаюча. Завжди для оцінки добробуту ми використовуємо надлишок виробника і надлишок споживача. Ось як тільки врівноважився ринок, ми одразу можемо визначити надлишок споживача. Це площа ось цього трикутника від максимальної ціни попиту. Як її визначити? Прирівняти пряму функцію попиту до нуля, тобто сказати, що обсяг нульовий, і визначити, за якої ж ціни обсяг попиту нульовий, тобто він лише починає існувати. Це буде максимальна ціна попиту. Рівноважну ціну ми визначаємо, прирівнявши функцію попиту до функції пропозиції, визначили і підставили в обидві функції, перевірили, що так і так одержуємо однакові обсяги попиту і пропозиції, що це таки рівноважна ціна, яка зводить до рівності обсяг попиту і пропозиції. Це в нас за Вальрасом буде рівновага в такому разі. Ну, тобто не рівновага за Вальрасом, а наш підхід до її визначення за Вальрасом. І надлишок виробників за площею ось цього трикутника. Знову ж таки, мінімальна ціна пропозиції, як її визначити? Прирівняти до нуля функцію пропозиції. Прирівняли до нуля функцію пропозиції, визначили ціну, яка зводить до нуля обсяг пропозиції, отримали ось цю точку. Рівноважна ціна мінус мінімальна ціна пропозиції помножена на рівноважний обсяг і поділити навпіл. Ось у нас площа ось цього трикутника, який характеризує нам надлишок виробників. Максимальна ціна попиту мінус рівноважна ціна помножена на рівноважний обсяг і поділена навпіл. Ось площа ось цього трикутника, який характеризує нам надлишок споживачів. Все просто розмір надлишку споживачів плюс розмір надлишку виробників характеризує нам той рівень добробуту, що генерує ринок для власне економічних агентів, учасників такої взаємодії. Це є третя задачка. Те ж саме, але тепер у нас вводиться певний податок. З вашого дозволу лише один прийом, який ви маєте знати. Все інше аналогічно із тим, що я вже пояснював. Ось є у вас дві функції, тут це 500 мінус 2p, мінус 2 помножити на ціну. І ви, звісно, для того, щоб визначити початкову рівновагу, прирівнюєте до функції пропозиції, да, мінус 100, 2,5 пі, пробачте, мінус 100 плюс 1,5 пі, тут у нас 2,5 p, це дорівнює мінус 100 плюс 1,5 p. Да, прирівняли, визначили рівноважну ціну і рівноважний обсяг, да, тобто ви знаєте вихідний стан і можете, ось так, як я тільки що пояснював, оцінити початковий рівень добробуту до того, як був запроваджений податок. Потім, як нам відобразити запровадження податку? Ну, якщо б були кути нахилу однакові <clears throat> в лінії попиту і пропозиції, то нам було б байдуже. Ми могли б і через функцію попиту, і через функцію пропозиції відображати. Але тут кути нахилу різні, тому відображаємо через функцію пропозиції, бо вважається, що формально сплачує цей податок у бюджет виробник. Отже, із функцією попиту ми нічого не робимо, вона як була, так і залишається, а функцію пропозиції трансформуємо. І тепер вона мінус 100 плюс 1,5 помножити на в дужках ціна мінус ставка податку. Ось в тому варіанті, який я вам надіслав, мінус ставка податку 20 гривень. Да, на іспиті там може бути 10, 15 чи якесь інше значення, яке я підставлю, але зрозуміло, що загального порядку розрахунків це не змінює. Отримали нову рівноважну ціну, підставили її знов ж таки в обидві функції, переконали, що ця ж стара функція попиту і нова вже, тобто ви вже підставляєте у нову функцію пропозицію цю рівноважну ціну, яку ви визначили, переконуєте, що вона дійсно зводить <clears throat> функцію попиту і функцію пропозицію до однакового значення обсягу. Очікуємо, да, якщо це податок, якщо ми ось тут відображаємо із знаком мінус, то ми зсуваємо лінію пропозиції паралельно і вгору, відповідно, рівноважна ціна зростає, рівноважний обсяг скорочується, і ми одержуємо нові розміри надлишку споживача. Ось він, знову ж таки, нова рівноважна ціна і новий рівноважний обсяг задають нам їх. Тобто, але процедура визначення та ж сама. Незмінна наша максимальна ціна попиту мінус нова ціна рівноваги помножити на новий рівноважний обсяг, який складеться вже після введення податку, і поділити на 2. Знову ж таки, нова мінімальна ціна пропозицій. Одразу вам скажу, ось ця нова мінімальна ціна пропозицій буде більша якраз на ставку податку, а рівноважна ціна ні, залежно від співвідношення кутів попиту, да, чи більш чи менш похила лінія кутів нахилу лінії попиту і пропозицій, ціна рівноважна зросте лише на певну частку усієї ставки податку, і в будь-якому разі, да, ось ми можемо визначити, скажімо, той тягар податку, який приймуть на себе споживачі. Старий надлишок споживача мінус новий надлишок споживача. Можна ось так, це найбільш теоретично обґрунтований спосіб. Можна через підвищення ціни. Вважаємо, що споживачі сплачують свою частку тягаря оподаткування через підвищення ціни. Отже, нова рівноважна ціна мінус стара рівноважна ціна і помножити на новий рівноважний обсяг. Це буде внесок споживачів. Але краще, щоб ми могли вийти на омертвілі втрати від оподаткування, краще ось через скорочення надлишку споживача. Отже, старий надлишок споживача мінус новий надлишок споживача, отримали скорочення надлишку споживача. Це той тягар оподаткування, який приймають на себе споживачі. Те ж саме старий надлишок виробників мінус новий надлишок виробників – це той тягар, який приймають на себе виробники. Сумарно, да, ось ми знайшли суму нового надлишку споживача і нового надлишку виробника. Порівняли їх із початковою сумою надлишку споживача і виробника, отримали, наскільки загалом скоротився добробут учасників цього ринку внаслідок оподаткування. І можна переконатися, що сума податкових надходжень буде менше, ніж ось це сумарне скорочення. Як визначити суму податкових надходжень? Новий рівноважний обсяг помножений на ставку оподаткування. Отже, я думаю, що вся необхідна теоретична база, да, і для третьої І для четвертої задачі у вас тут є. Да, є таке. Є таке. Переходимо, з вашого дозволу, до п'ятої задачки. Зараз подивимося, як вона у мене в Excel перенесеться, ця умова. Так, тут прекрасно перенеслась. Тут єдина, власне, да, єдина, власне, деталь для вас. Для того, щоб розрахувати індекс Ротшильда, вам потрібен коефіцієнт еластичності окремої фірми. Да? Тобто у вас буде 4 індекси Ротшильда для фірми А, для фірми Б, для фірми С і для фірми Д. Да, якщо я не помиляюся, що у вас індекс Ротшильда кожної, да, з чотирьох фірм на ринку за даною розпоряджається цінами і обсягами попиту. Да. Отже, 4 індекси Ротшильда. В всіх чотирьох індексів Ротшильда специфічне особливе значення – це цінова еластичність попиту для фірми, а спільне значення це те, яке буде однаково в усіх у чотирьох формулах, це загальна ринкова еластичність попиту. Отже, щоб визначити еластичність попиту для кожної фірми, сподіваюся, жодних проблем не виникає. У нас є пара спостережень, дві ціни, два обсяги. Це значить, що ми використовуємо формулу дугової еластичності. Нагадую її, скажімо, для фірми А новий обсяг мінус старий обсяг поділити на суму старого і нового обсягу. Про всяк випадок беру це ще раз у дужки, щоб мені було психологічно комфортніше. І ділю на аналогічні дії із цінами. Нова ціна мінус стара ціна і поділити на суму нової і старої ціни. Звідки ця сума взялася, ви знаєте, це залишок від визначення середньої ціни, щоб не виникало там жодних проблем. Так, і ще один, здається, і все. Ай, як я люблю ось ці з дужками ось ці дурниці, які, ну, і чого тобі не подобається. А, ось тут я забув поставити ще одну дужку, звісно. Все, і отримав від'ємне значення. Це мені підказка, що все ок, все так і має бути. Отже, індивідуальний коефіцієнт еластичності я розрахував для фірми А. Щоб розрахувати індекс Ротшильда, треба ще коефіцієнт ринкової еластичності. Отже, нам треба визначити два параметри для кожного спостереження: ринкову ціну і ринковий обсяг. Ну, із ринковим обсягом проблем немає. Якщо ринок вичерпується ось цими чотирма фірмами, то ось обсяги їх продаж – це є обсяги ринку. Тобто ось ми беремо обсяг фірми А, беремо обсяг фірми Б, беремо обсяг фірми С і беремо обсяг фірми Д, додаємо, отримаємо ринковий обсяг. Як же нам визначити якусь ринкову ціну? Можуть бути різні підходи, але я пропоную і раджу вам, якщо хочете, можете на іспиті обґрунтувати якийсь свій підхід, як вам більше подобається. Я пропоную вам середньозважену. Да? Тобто, ось, подивіться, будь ласка, 100 одиничок були продані за ціною 10, 120 за ціною 9, 150 за ціною 10 і так далі. Я пропоную для зважування скористатись не фізичними обсягами продаж. Загалом можна було б і фізичними обсягами продаж, тобто кожну індивідуальну ціну ось кожного окремого виробника множити на питому вагу його обсягів продаж у сукупних обсягів продаж ринку. До речі, ось ми можемо як один із варіантів зробити і так, і визначити середню ринкову ціну. Це ось ціна, за якою продає виробник А, помножити на питому вагу його обсягів продаж у загальних обсягах продаж ринку, плюс ціна виробника Б помножена на питому вагу його обсягів продаж у загальних обсягах ринку, плюс ціна виробника С помножена так само на питому вагу його обсягів в загальних обсягах ринку, і плюс ціна виробника Д помножена на питому вагу його обсягів продаж в сукупних обсягів ринку. Це у нас буде за фізичними обсягами, середня ціна 9,9. Але більш універсальний спосіб, да, можуть бути складнощі, тонкощі із порівнюваністю одиниць вимірювання. Тобто ми розглядаємо, що це ринок одного і того ж блага, але все-таки, да, там, ну, скажімо, я не знаю, додавати обсяги смартфонів там різних типу розмірів, комп'ютерів різних, якою мірою це вважатимуть коректним ваші замовники, я не знаю. Тому про всяк випадок можна розрахувати просто виручки. Ось гроші точно Порівнювані, ідентичні, для того їх і вигадали розумні люди, щоб мати універсальну одиницю вимірювання економічної цінності. Ну, не зовсім, звісно, не лише, звісно, для цього, але це одна із важливих функцій грошей. Отже, виручка першого, да? Ось у нас є виручка першого. Аналогічно ми визначаємо виручку другого виробника, третього і четвертого, і виробник Д. Визначаємо також сумарну виручку, яка у нас на цьому ринку. Сума всіх чотирьох. І аналогічно я визначаю ціну як середньозважене, але тепер вже за питомою вагою кожного виробника у сукупних обсягах виручки, а не у фізичних обсягах продаж. Отже, знов же таки ціна виробника А помножена на питому вагу його виручки у сукупній ринковій, плюс ціна виробника Б помножена на питому вагу цього виробника. Що це таке? На сукупній ринковій, щось я зайвого чогось понаклацував. Да. І плюс ціна третього помножена на його питому вагу, плюс ціна четвертого помножена на питому вагу його виручки сукупних ринкових обсягів. В нього не найменша, мабуть, питома вага. І ось і маємо там, ну, якась трішечки відмінність 9,95, трішки більшу питому вагу має той виробник, який з більшими обсягами, да, бо ті, хто більші обсяги, у тих і більша, у тих і вища ціна. Ось, скажімо, ось найбільшу питому вагу матиме виробник С, у якого одна із найвищих цін 10, мабуть, саме тому воно і трішки підтягнуло середньозважену ціну вгору. Але точність ваших розрахунків до одного знаку після коми є більш ніж достатньою. Можна спокійно, якщо вам лінь там із точністю якоюсь виконувати ці розрахунки, спокійно робити в цілих, приблизно. Загалом, ну, просто щоб ви могли себе перевірити ось цією мірою, там, дотримуєтесь точності розрахунків. Загалом основа оцінювання ваших робіт – це саме послідовність, логіка розрахунків, здатність її дотримуватись і розуміти. Так, давайте зробимо невеличку паузу, мабуть.